Платимо заробітну плату. Вчора мільйон був виплачений.
Ви коли останній раз свою зарплату? Скільки маєте заборгованість?
Вчора мільйон. Я маю з інших джерел, розумієте?
Який він?
Просто.
Такий, такий, як наш директор має на, на все життя своє, забезпечив свою сім'ю.
Дивіться, пане. Що, хто, хто, я вже директору показував. Хто не платив? А?
А якщо Це ЖЕК номер
А як лікуватися людям захворіє?
Так, ні, хто, то, бачите, на суд мене вже.
Як де брати гроші? Як лікуватися людині?
Це попередження, це не буде.
Ну, то вже ось було, а тепер друге попередження, що?
І ви ще кричите тут на людей? Як лікуватися людині?
Значить, значить, сьогодні буде, сьогодні, ви чуєте мене?
Як сходити до доктора, за що купити ліки?
Питання про зарплати. Сьогодні далі буде продовження виплати заробітної плати.
Якби тут люди не А далі?
Надалі, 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 до четверга, до четверга.
Далі листопад, січень, грудень.
Ви далі будете з листопада, що ж вам будуть платити.
Заборгованості після виборів не буде. Буде...
Але ви ма- ми маємо гроші повернути ті, що ви позичаєте.
Які гроші повернути?
А вон, а вон той, ті, півтора мільйона, що, га? Ну, я ж директор буду позичати.
Ми, ми не позичали, ми отримали поворотну допомогу. Ми повернемо їх ті гроші, тих шести мільйонів, які на зарплату.
Ну, а, а, то, а тоді наша зарплата коли?
Та ні, ви з листопада ж рахунки виставляєте.
Та всі...